Наскільки готові регіони держави до опалювального періоду, які наявні потреби та що потрібно для їх вирішення, цікавили міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолія Близнюка. Міністр запевнив, він задоволений, як керівники областей, міст та районів, енергогенеруючі компанії підготувалися до холодів. Відсоток готовності нині складає понад дев'яносто п'ять процентів.
Ми повинні забезпечити весь процес. Не тільки, щоб тепло о, було в будинку чи в лікарні, але щоб ми були готові, якщо десь щось трапляється, реагувати на це, швидко реагувати і приймати адекватні рішення.
Слово «Житомирщина» з вуст міністра не прозвучало ні разу. Заступник голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко певен, це говорить про те, що наш регіон добре справився з підготовкою до опалювального періоду. В заклади соціальної сфери тепло почали подавати ще з десятого жовтня.
То перш за все я всім скажу, шановні колеги, що і приємно мені констатувати, що ми фактично, бравши цифру п'ятсот вісімдесят три мільйони на підготовку до опалювального періоду, фактично підходимо під завершення і освоєння цих коштів. Якщо брати два роки назад, то ця цифра подвоєна. Ми фактично з десятого жовтня розпочали опалювальний період в області. І десятого, одинадцятого, коли у нас було зниження температури, ми фактично вже пропалювали і подали теплоносій до дитячих, дошкільних, геронтологічних закладів, інтернатних закладів, е, освітянських закладів, лікарняних закладів. І сьогодні мені приємно констатувати, що у нас стовідсотково освіта, медицина, е, всі геронтологічні заклади, е, працюють в режимі опалювального періоду вже цього року.
Микола Олещенко подякував міністру за допомогу у виділенні тридцяти одного мільйона гривень для Житомирміськводоканалу, що були витрачені на покриття заборгованості за електроенергію.
Ми дякували, е, уряду за те, що відгукнулися на всі прохання і на всі вимоги, які ставив голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Ризук по розрахунках за, е, електричну енергію, в тому числі, зрозуміло, за міськводоканал, і тридцять один мільйон загалом, а от останнім платежем двадцять шість мільйонів, ми фактично покрили, е, заборгованість водоканалу річну, е, за електроенергію.
Обласний чиновник зауважив, нагального вирішення потребує питання переходу на індивідуальне опалення в Овручі. З цим завданням районні керівники мають справитись до двадцятого жовтня. Комунальникам найближчим часом сприятиме погода, оскільки синоптики прогнозують потепління до сімнадцяти градусів. Відтак у працівників житлово-комунального господарства буде час владнати існуючі проблеми.